Всіх вітаю, всім гарного дня. У нас вчора була дуже гарна така гроза, сильна і довго. Дощик злив величезний, щедрий такий. І сьогодні вирішила вийти на город, подивитися, що тут у мене на городі. <clears throat> Це, мабуть, такий гарний дощ за, за все літо. Ось мої помідорчики. Я їх садила пізненько тут, розсаджувала. Так, що вони будуть пізніше. Це ось у мене кущик. Е, ой, забула, забула. Тут е, соничку мені дали два кущики, але чомусь вона не дуже прижилася. Там он гвоздички, лаванда, м'ята. Ну, це все я висаджувала. Це ось е, кермек, здається. Ні, а, а можливо, і да, правильно називається. Це я купила шість кущиків, але тут лише чотири прийнялось. Я ось бачу, це буде біленький, там далі рожевий і знову рожевий, а, а це ось біленький. Далі розсадила лілейник лимонного кольору, бо він ріс в такому незручному місці. І е, та він там практично не цвів. Це ось кущики смородини <clears throat> червоної і чорної, але вона не родить. У нас е, такі ґрунти. Ще червона то й родить, а чорна ну ніяк. Що я вже не робила. У нас кислі ґрунти тут, і вона не родить. Смородину купляю. Це суницю, е, верніше полуницю розсадила ще минулої осені. Вона трішки родила, але засуха така була. Ну, ось уже пішли дощики, вона гарненько розростеться. Далі ось яка краса, соняшничок розцвів. Десь тут взялась насінинка і розцвіло. Це ось такі грони винограду гарні. Їх я залишила тут сім гронок. Це моя капуста. Одна із ділянок.
Ось бачите, нічого не можна зробити з цією білокрилкою. Вона заїдає. <clears throat> Уже три рази кропили. Ну, далі скільки можна. Картопелька розляглася. Вона взагалі в нас не росла, і чоловік почав прокладати е, шланги між рядами картоплі і так от донизу пускав воду, і вона текла туди до берега і гарно е, промочувала земельку. Це моя малинка. Малинка, звичайно, дощу не любить. Ось така біла, красива. Я її, звичайно, зараз зірву. Малинку вчора не встигла зібрати, вон іще на тій стороні не встигла зібрати, і вона трохи підмокла. Якась причина є в тому, що ось так жовтіє листя, але малини багато, вона стигне, нам вистачить. Я вже і наморозила, і закривала, е, перебивала з цукром, закручувала в бутилки з-під молока і клала в морозильну камеру. І варення варила. Ну, ось такі гарні сливи великі, але ще зелені. Вони такі смачні-смачні. Хоч би не впасти. Тут же зі мною, звичайно, Фелікс. Фелікс, як завжди. Це також тут помідорки розсадила вже пізненько, вони будуть пізніше. Тут трішки залишилося перчику. Ну, не трішки, його залишилося, багато померзло, але багато і залишилось. Ну, тут під деревом він не дуже гарно так росте. Тут ось уже набагато кращий. Уже навіть зав'язуються перчинки. Так, це ж так іду, щоб і не впасти. Ось друга ділянка капусти. Тут капуста трохи краща. Я вже ой, поливала її, підливала під корінь. Це тут у мене для поливу стоїть, щоб водичка грілася, була тепленька. І шланги тут. Столовий бурячок. Там він кращий, туди на ту сторону, хоча туди нижче, а тут ось трішки гірший.
Це ось тут перчик, який ще не померз і залишився. Ось уже дивіться, які перчинки тут гарні. Там он інший перчик, світленький такий. Он там також ще якийсь другий гібрид. Вгору ростуть перчинки. Ну, трішки залишилося. Я думаю, вистачить. Тут уже помідорки ті, які я вчасно садила, вон позав'язувалися мої помідорки. Капусту я на цій ділянці підливала е, та протравником для зерна, то я помітила, що таки менше тут білокрилки і менше вона поїжена. Ну, я розумію, звичайно, що ми травимо себе, але шкода буде, якщо все пропаде. Вон туди ще така ділянка. Та коли дивитись знизу, то гарно видно, а як зверху, то ну, багато. Це мої огірочки. У мене з огірочками я ніколи не дружила. Чомусь вони в мене не родять так, щоб було достатньо. Але я посадила іще, це ті огірочки, які я садила з весни. Вчора вечором вибирала, а ось і не помітила красунчика такого. Ну, він ще до вечора підросте. Ось ці огірочки також посаджені вчасно, але чомусь вони щось їм тут не вистачає. Я їх не підв'язую, так як у нас землі достатньо і є де їм розлягатися. І я вам скажу, коли невеличкий участок, діляночка біля хати, то можна попідв'язувати, а коли такий великий город, то все не встигнеш. Це падалішній кабачок, це картопелька. Мені дали картоплю, і я хотіла її розвести. Я посадила два рядочки лушпиння, і ось така вже картопелька з цього лушпиння. Ну, на посадку розведу. Тут ось садила арахіс, він невдалий, чомусь він не росте. Хоча ми все поливали, то я між ним і помідорчики посадила.
І ще ось посадила огірки. Садила разом ось цей кущик і оті. То там он такі гарні кущики, тут бідненький якийсь. Тут також ось картопля вже впоперек посаджена. У нас в минулому році не вистачило картоплі, то ми вирішили в цьому році насадити багато. Там он падалішні гарбузи. Ні, це навіть не гарбузи, це кабачки. О, на та качечкам один забрать, он лежить під кущиком. Кабачок, треба його качечкам забрати. Трохи заростає бур'яном, але полоть, ну, буде сухенько, будемо полоть. Дякуючи Богу, що такий дощик прийшов. Це тут далі ось також картопля, інший сорт. А тут ось була в мене така ділянка, я висадила цілий рядок кавунів. Думаю, в Херсоні не буде кавунів, не привезуть нам, тому треба насадити. І ось що залишилося. Ось такий маленький один. Ці кавунчики вже насаджували ми, е, та, ну, можливо, неділі дві назад. Тут вони посходили. Ну так, не знаю, що з них буде. Ось так. Це також падалішній кабачок чи гарбуз. В минулому році тут були гарбузи. Тому, мабуть, гарбуз побачимо. Ну, хай хоч щось росте. А ту ділянку вже два рази пересапала, а толку з цього мало. Нічого тут не росте, шкода. Так, піони свої я ще не позрізала, їх, мабуть, треба. Тут ось також понасаджувала кабачки, бо, бо ж немає кавунів. Ну, а ось ті кавуни, які садили пізніше. Ну, в продажу вже є кавуни. Так що ось такий в мене садочок. Тут петрушка падалішня, щавель. Он так кабачки гарно поприймалися. Там ще он один кавун є. Можливо, він доросте і виросте. Вірніше, виросте і підстигне. Так.
Дуже ходить, я вам скажу. Е, ніби воно і не чіпляється до ніг, грязь, бруд. Але вже намочила ноги. Так, цибулька різна тут. І та, що кущиками росте, але вона в мене не родить велика. Ця, що е, садяться цибулинки, ця родить байдуженька. Я тут уже готуюся її вибирати, розсаджувала кавун, помідорчики. І ось що я не встигла зробити, то це я не встигла зібрати часничок. Тут стрілки вже он розрівнялися, вже можна збирати, але не встигла. Вчора побілила е, в погребі, прибрала, думала, соберу часник. У мене його тут і небагато, ну, не встигла, пішов дощ. Так, ось така гарна у мене капуста рання. Я її тут уже багато і вирізала. Вона деяка почала е, репать. А це брюссельська капустка. Щось я не бачу, щоб там... Ні, з'являються. З'являються он такі маленькі капустинки. Я її ніколи не садила, це вперше. Ну, можливо, коли садила, але вона не родила. Ось така мітьола тут росте. Кабачки, тут була ціла діляночка, але чоловік поставив прицеп із бочкою для поливу, то там пару кущиків залишилось під прицепом, але тут поки що вистачає для того, щоб поїсти. Ну, а там на слідуючій ділянці то пізніше буде. Ось такий город, обійшла кругом, не все показала. Дякую вам, що зайшли, подивилися. Кому було цікаво, коментуйте. Така моя прогулянка ранкова по городу. Ось така у нас природа тут, там он берег, річка, там кричать мої качки. Всім дякую, до зустрічі!